Святий Духу, Ти є джерелом життя і втіхи. Прошу Тебе, заспокой душу моєї мами й даруй їй вічне життя в Царстві Небесному. Освяти її шлях до вічного спокою й обійми її Твоїм небесним світлом. Амінь. Отче наш Небесний, я прошу Твоєї милості для моєї мами. Нехай її душа буде прийнята до Твого царства, де вона знайде вічну радість і спокій. Прости їй всі провини та благослови її в житті вічному. Амінь. Господи, відправ до моєї мами Твоїх святих ангелів, щоб вони оберігали її душу на шляху до Тебе. Нехай її оточують небесні хорови, співаючи про Твою славу. Дай їй вічний спокій під Твоїм святим захистом. Амінь.